двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся бій під Крутами. На залізничній станції Крути перша сотня студентського куреня українських січових стрільців у складі студентів і гімназистів-старшокласників, озброєних гвинтівками та кулеметом, та добровольців із підрозділів вільного козацтва протистояли більшовикам, які переважали вдесятеро та мали бронепотяг та артилерію. Бій тривав декілька годин. Потім захисники Крут забрали вбитих та поранених і відступили, руйнуючи за собою залізничну колію. Однак одна студентська чота відірвалася від своїх і потрапила в полон. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики розстріляли розривними кулями двадцять сім полонених. Павло Тичина присвятив свій вірш пам'яті тридцяти загиблим у бою під Крутами. Цитую. На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних, молодих, на Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі намітив світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край, вмерли в новім заповіті, славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. У цей час війська У Ен Ер під командуванням Симона Петлюри та Євгена Коновальця стримували заколот робітників заводу «Арсенал», який був спрямований проти Української Народної Республіки. Бій під Крутами дозволив виграти час для укладення Берестейського або ж Брест-Литовського мирного договору тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з центральними державами. За умовами цього договору Росія визнала незалежність Української Народної Республіки, а територія України була звільнена від більшовиків.